На Південноукраїнській АЕС почалась перевірка готовності підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. Комісія працюватиме до кінця цього тижня. За результатами неї буде оцінено виконання філією організаційно-технічних заходів, спрямованих на підготовку обладнання, будівель, споруд і персоналу до несення зимових навантажень. Аналогічні перевірки вже успішно пройшли в інших філіях акціонерного товариства – на Рівненській АЕС, в Атоменергомаші, аварійно-технічному центрі. На Південноукраїнській АЕС інспекційну комісію у складі представників «Енергоатому» та Держенергонагляду України очолив заступник директора департаменту модернізації виконавчої дирекції з виробництва та ремонтів НАЕКу Петро Занеборщ.
Ускладнює нашу перевірку те, що це підходить при час фактично війни з Російською Федерацією. Є нештатні ситуації, вони дають додатковий вплив на обладнання станції, яке якби робить в таких максимально можливих умовах, і ситуації бувають різні, критичні дуже умови для роботи нашого обладнання. Це теж будемо враховувати.
Голова комісії підкреслив, аби максимально плідно попрацювати під час інспекції, протягом місяця його колеги вели конструктивний діалог з організаторами перевірки на ПАЕС, виробничо-технічною службою. Обговорювались програма перебування на підприємстві, заплановані заходи. Зокрема, протягом тижня мають перевірити всі основні підрозділи Південноукраїнської АЕС – реакторні, турбінні, хімічний та електричний цехи, а також інші. За результатами оглядів та обходів буде складено відповідний акт готовності підприємства до роботи у період несення максимального навантаження. В умовах постійних терористичних атак з боку Росії безперебійне виробництво електроенергії є пріоритетним питанням для всіх. Безпечна та надійна робота атомної станції важлива як в цілому для стабільності енергосистеми України, так і для міста-супутника енергетичного об'єкта Южноукраїнська, а також села Костянтинівка зокрема, адже забезпечує їх тепло- та водопостачанням.